Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми разом з вами продовжимо огляд ситуації в державі Ізраїль і спробуємо дати відповідь на основні питання. Чому ізраїльські спецслужби і цахал виявилися не готові і, відповідна, можливість російської присутності у діях терористичного угрупування ХАМАС, не тільки політичній підтримці, але й головне – планування можливої сухопутної операції, яка відбулася 7 жовтня, і передача військового спорядження Російської Федерації терористам цієї організації. У попередній передачі ми зупинилися на кількості засобів ураження, які є на озброєнні угрупування ХАМАС. Тоді мовилося про нанесення 7 жовтня по території Ізраїль удару з використанням 5000 ракет і снарядів. Власне, варто говорити про те, що це, на мою думку, і є одним з елементів російського характеру планування на операції терористичного угрупування ХАМАС. Чому, власне, ізраїльська розвідка проспала цей характер підготовчих операцій палестинської сторони? Наразі вже є офіційна заява колишнього очільника Моссад Ізраїля. Ми не очікували того, що у палестинської сторони може бути така кількість ракет із засобів ураження. Ви не мали очікувати. Ви мали інформувати ізраїльський політичний провід щодо можливих сценаріїв. Я ще раз підкреслю, основна помилка ізраїльської сторони те, що основний акцент був зроблений на власне отримання розвідданих щодо можливих планів терористичних угрупувань, які базуються як на відповідному західному березі річки Йордан, так і відповідно в секторі Газа. Це була основна помилка. Тому і стіна розмежування, вона була фактично не захищена. Це друга помилка ізраїльської сторони, яка була відповідно врахована аналітиками. Причому я, на моє велике переконання, це навіть не іранські аналітики. В чому є помилка? Тому що ізраїльська сторона всерйоз прийняла, ну, скажімо так, роль Російської Федерації в моменті впливу на палестинські угрупування. Тобто, я так розумію, що після подій 21-го року Нетаньяху були дані певні гарантії щодо відповідного впливу російської сторони на палестинські угрупування В моменті неескалації напруженості, і це трохи розслабило ізраїльський уряд. Тому подібні заяви були Нетаньяху з приводу того, що вони не хочуть йти на загострення з Російською Федерацією, прекрасно розуміючи подальші сценарії. І тут, товариство, досить показовим є заява російського диктатора ще в травні 2021 року. Протистояння Палестини і Ізраїлю відбувається поблизу кордонів з Російською Федерацією. Досить цікава, як на мене, заява російського диктатора. Тим більше, якщо брати до уваги, що кордони Росії знаходяться, не зовсім біля кордонів Ізраїля. Тоді всіх здивувала подібна заява Російської Федерації. Хоча дивуватися нема чому. Російська імперія робила прямий натяк уряду Нетаньяху з приводу того, що можливі ракетні удари по території Сирії, яку Росія розглядає в орбіті свого військово-політичного тиску, будуть розглядатися відповідно як недружні кроки проти Російської Федерації. Це прозвучало прямою мовою з боку російського диктатора. І, відповідно, ці сентенції з боку російського керівництва були почуті в Тель-Авіві і були зроблені відповідні висновки. І ці висновки стосувалися, власне, подальших заяв і Нетаньяху, і, головне, планування операцій проти палестинських угрупувань. Ще раз підкреслюю, фактично заколисали Ізраїль можливістю легітимізації ХАМАС в політичне економічне поле шляхом надання певних економічних преференцій. Про це варто говорити. Ще одна відповідна ситуація досить показова, яка, знов-таки, на мою думку, свідчить, власне, про можливості Російської Федерації щодо постачання озброєння палестинським угрупуванням. Ми всі з вами пам'ятаємо скандал, пов'язаний, власне, з наявністю на озброєння ХАМАС протитанкових ракетних комплексів «Корнет». Так от, не випадково, власне, те, що палестинська сторона заявляє про успішний характер ураження надсучасних танків «Меркава», в тому числі з використанням протитанкових ракетних комплексів. Причому варто говорити про те, що російська сторона і, власне, інші зацікавлені особи змогли отримати в якості військової трофеї «Меркаву». Давайте згадаємо знов-таки заяву Нетаньяху з приводу можливості передачі цих танків ізраїльського виробництва українській стороні. Ми боїмося того, що військові технології Ізраїля потраплять до рук Ірану. Потрапили. Причому не тільки до рук Ірану, а відповідно до рук російських спеціалістів, яких цікавить, власне, компонент активної броні цього надсучасного ізраїльського танку.
Ще один досить цікавий епізод. За даними ізраїльської сторони, палестинськими терористичними угрупуваннями було піддано обстрілу власне ізраїльські гелікоптери. 4 гелікоптери отримали пошкодження, але змогли сісти безпосередньо вже на ізраїльських аеродромах. Так от є кадри, на яких зафіксоване власне використання російських ПЗРК «Стріла» по ізраїльських аеродинамічних цілях, зокрема по гелікоптерах. В подальшому вже спростовувати участь Російської Федерації в нагнітанні цього конфлікту немає сенсу від слова абсолютно. Це вже не випадкові збіги обставин, це свідчить про беззаперечну участь Російської Федерації у ескалації напруги на Близькому Сході. І головне, ми маємо говорити про те, що була змінена тактика і стратегія дій ХАМАС на суші. Вони перейшли від дій поодиноких розвідувально-диверсійних груп, які через тунелі проникали на територію Ізраїль чи то море, до відповідно безпосередньо прориву кордону, в тому числі з використанням бульдозерів. Ізраїль був не готовий до подібного характеру сценарію. Ще раз поясню, захоплення ізраїльських міст відбулося вперше не з війни судного дня, як про це повідомляють, 73-го року, а чи не вперше з 48-го року. Плюс останній ізраїльський солдат був захоплений в полон Ізраїль, за даними ізраїльської сторони, 17 років тому. Відповідно, подібний характер дій Хамасу, а саме масове захоплення заручників, застала зненацька ізраїльську сторону. Причому мовиться про захоплення заручників як цивільного населення, так і відповідно ізраїльських військових і представників спецслужб. Давайте, до речі, проаналізуємо з вами характер відео щодо захоплення військових баз і адресні операції спецпідрозділів ХАМАС. Наразі перевіряється інформація щодо можливості захоплення в полон ізраїльського генерала. Ви всі пам'ятаєте те відео, де, власне, ізраїльський військовий захоплений зненацька і в спідній білизні конвоюється бойовиками ХАМАС. Якщо інформація підтвердиться, то це свідчить про те, що аналітики, не тільки ХАМАС, прекрасно вивчили, власне, місця розташування не тільки військових і цивільних об'єктів, але й відповідно адреси керівництва ізраїльських спецслужб і відповідно Цахалу. І головне, ще один досить показовий момент – кількість заручників серед цивільного населення. Чим пов'язана така кількість? Основну масу заручників захоплювали в бомбосховищах.
Відповідно, згідно діючих норм чи то законодавства Ізраїлю, якщо немає індивідуального бомбосховища, то після отримання сигналу тривоги йдуть у місця громадських бомбосховищ. І ці адреси були прекрасно відомі, знов-таки, аналітиками спецпідрозділам ХАМАС. Тому основний акцент в моменті захоплення заручників цивільного населення робився саме на адресних операціях і, відповідно, проникнення в місця розташування бомбосховищ. Ще один досить цікавий і показовий момент – це діяльність самих підрозділів спецпризначення ХАМАС. Проникнення на територію Ізраїля, як я вже говорив, з трьох фактично сторін суші, моря і повітря. Причому діяли підрозділи загальної чисельності близько 1000 осіб. Добре підготовлені, оснащені і, головне, мобільні. Територія захоплена палестинськими бойовиками, вона просто вражає. Мобільність пересування фактично паралізувала можливості протидії з боку ізраїльської сторони. Тут був врахований фактор і відповідно релігійних свят Шаббат, так і відповідна неготовність ізраїльської сторони до подібного характеру сценарію. Ще раз підкреслюю, ізраїльська сторона не очікувала зміни тактики і стратегії в діях Хамасу. Причому давайте говорити про те, що після проникнення підрозділів спецпризначення на територію держави Ізраїль через проломи в стіні зайшли так звані групи підтримки. Це, вже так екзальтована молодь, яка там була озброєна і стрілецькою зброєю, відповідно камінням, яка мала прикрити відхід груп спецпризначення із великою кількістю заручників. І головне, варто говорити про те, що Ізраїль за ці роки фактично не ліквідував не економічну, не відповідно фінансову базу угрупування ХАМАС. Наразі чисельність підрозділів ХАМАС за різними оцінками, в тому числі ізраїльської сторони, налічують до 40 тисяч активного членства. Ісламський джихад, більш радикальне угрупування, яке так само оперує в секторі Газа, це приблизно до 10 тисяч осіб. Тобто можемо говорити про те, що сухопутна компонента проведення операції в секторі Газа, буде мати серйозні, скажімо так, наслідки для держави Ізраїль. Підготовлені не тільки вишкольні табори, але й відповідно вогневі позиції безпосередньо в самій палестинській автономії. Щодо можливого сценарію проникнення Цахалу для проведення відплатних акцій безпосередньо вже в секторі Газа. Недооцінювати можливості палестинських бойовиків не варто. Ще раз підкреслюю, є фінансування з декількох джерел. Причому фінансування як цілком легітимне, так і відповідно так званими сірими схемами. Але основне, повертаючись до кінцевих бенефіціарів, чим, власне, будуть подальші кроки, які подальші кроки Російської Федерації? Основний акцент інформаційно-психологічних операцій буде розгорнутий російською стороною підконтрольними їм терористичними палестинськими угрупуваннями щодо дискредитації України на міжнародній арені в моменті блокування постачання нашій країні систем озброєння західних країн. Ще раз підкреслюю і наголошую, українську сторону будуть виставляти в якості ненадійного партнера щодо характеру військово-технічної співпраці, роблячи відповідний наголос на тому, що зброя західного зразка опиняється у третіх країнах і в третіх руках, відповідно в зонах конфлікту, причому на територіях країн, які знаходяться під економічними санкціями розвинутих європейських країн і всього цивілізованого світу. Оце основа інформаційно-психологічних операцій, які розгорнуті російською стороною підконтрольними палестинськими угрупуваннями. Причому варто відзначити і високий характер інформаційного супроводу військових операцій Хамасу. До цього такого не було. Професійно зроблені відео супроводження, яке викладається буквально в режимі онлайн, яке демонструє відповідно безсилість ізраїльської сторони і військові успіхи Хамасу. І головне, шановне товариство, в чому ще один, скажімо так, інтересний нюанс у цих подіях. Чи не вперше терористичними угрупуваннями були задіяні системи радіоелектронної боротьби. Та чи не вперше, а взагалі вперше. Проти Ізраїлю до цього часу палестинські бойовики не використовували системи РЕБ. На момент прориву інженерних загороджень мобільний зв'язок фактично ліг у ізраїльської сторони, що не дало можливості, власне, передавати інформацію щодо реального характеру стану подій і отримувати, відповідно, допомогу з боку центральних органів влади і від самого Цахалу. Плюс ще один досить показовий момент. Чого добивається Російська Федерація? В попередньому відео я вже говорив про те, що Російська Федерація врахувала досвід війни судного дня 73-го року, коли ціни на світовому ринку енергоносіїв підскочили і досить серйозно. З того часу вони вже не повернулися до своєї першої позначки. Так от, за останніми днями, за останньою інформацією, ціни на нафту на світових ринках тільки за останні 2 дні зросли приблизно на 4%. Тобто ринок нафти світовий відреагував на ті події, які відбуваються на території держави Ізраїль, відповідними коливаннями ціни. А це не може не задовільняти російську сторону. Бо, погодьтеся, не зважаючи навіть на ті надвисокі заробітки російської сторони, вони прямо зацікавлені у відповідно зростанні цін на енергоносії. Далі буде. Тримаємо руку на пульсі, спостерігаємо за подіями.